Вітаю, я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при галюцинаціях та мареннях. Отож, які ознаки галюцинацій та марення? По-перше, це втрата адекватності оцінки зовнішньої обстановки і здатності орієнтуватися в ній, тобто адекватно реагувати на ситуацію. По-друге, людина переживає відчуття присутності уявних об'єктів, яких немає в реальності. І по-третє, це людина робить хибні висновки, в помилковості яких її не можна переконати. Який же алгоритм надання першої психологічної допомоги? Перше, ми оцінюємо небезпечні ситуації для себе і людини, убезпечуємось і усі наступні дії виконуємо з урахуванням фактору небезпечності ситуації. По-друге, дуже важливо ізолювати людину, не можна її залишати саму і треба слідкувати, щоб вона не нашкодила собі та оточуючим. По-третє, треба проявляти терпіння і турботу, тому що галюцинації можуть бути ознакою загострення під дією стресу, прихованого якогось психічного захворювання або інтоксикації. І не обов'язково ця інтоксикація є алкогольною чи наркотичною. Також це може бути пов'язано з травмуванням головного мозку. Четверте, говорити з людиною потрібно спокійним голосом, треба погоджуватися з нею і не треба намагатися її переконати, тому що це неможливо. П'яте, обов'язково треба викликати медичного працівника. І шосте, порадити батькам або близьким наглядати за людиною та прийняти рішення щодо здійснення нагляду психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо. Оцінюємо ризик, ізолюємо людину, щоб убезпечити від шкоди, проявляємо терпіння та турботу, говоримо спокійним тоном та погоджуємося з людиною, викликаємо медичного працівника і приймаємо рішення щодо нагляду ізоляції медичної або психологічної допомоги.